Схоже на те, що екс-президенту США Дональду Трампу доведеться брати участь у наступних президентських перегонах у кращому випадку під домашнім арештом. Докладніше далі. Як пише Нью-Йорк Таймс, під час підсумкового виступу у суді Нью-Йорка прокурор Джошуа Стейнглас заявив, що вина Дональда Трампа у втручанні у вибори очевидна. Його промова тривала понад чотири години. У ній Стейнглас детально розбирав кожен крок Трампа, який, на його думку, доводить провину політика. Серед тридцяти чотирьох звинувачень про порушення бізнесових практик та виборчого законодавства, які закидають Трампу, зокрема, йдеться про виплату компенсації у сто тридцять тисяч доларів зірці фільмів для дорослих Стормі Деніелс, зв'язок із якою Трамп намагався приховати напередодні президентських виборів. Про це повідомив колишній адвокат мільярдера Майкл Коен, через якого і здійснювалася домовленість. У свою чергу, нинішній захисник політика Тодд Бланш назвав Коена найбільшим брехуном в історії і додав, що його свідчення – це помста за те, що Трамп його звільнив. Трамп же демонстративно просидів усю промову прокурора спиною до Стейнгласа і в притаманному йому стилі назвав усі звинувачення нудними, а сам виступ затягнутим. На остаточний вирок присяжних у справі можуть піти тижні, зазначають експерти. Тим часом, як би не блазнював Трамп, агенти секретної служби США вже готуються до його можливого тюремного ув'язнення. Як стверджують сі бі ес News, скоріше за все відбувати покарання екс-президент буде у міському тюремному комплексі Райкерс Айленд, де зазвичай утримують високопоставлених або відомих ув'язнених. Але якщо Трампа навіть визнають винним, його навряд чи посадять до в'язниці. Скоріше за все, суддя Хуан Мерчан може засудити Трампа до випробувального терміну або домашнього арешту. Такий варіант дозволив би йому давати інтерв'ю і мати доступ до соціальних мереж із дому. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.